Ми вітаємо переможців турніру, турніру з е, великою перевагою вже з е, перших часів навіть змагань. Е, вже майже була, звісно, доля турніру предрешена. Колектив е, Рибацький край А К К дуже потужно е, стартував та і майже вообще не, не здавав ходу, тільки вже там під кінець четвертої доби, може, трошки менше у них м, зменшилась е, активність риби. Е, хлопці, що, п'ятий сектор — це новий переможець. Получається, що у нас то, що п'ятий сектор до цього на коропових змаганнях ще не вигравав. Що скажете за сектор, за водойму, за тактику ловлі, може, якісь пару слов, що як?
Да, всім привіт. Ну, вважаємо, що просто співпали всі фактори. Коли ми приїхали на водойму, дув потужний вітер, була така холодна дощова погода, рибка скотилася к дамбі. Ну, ми знайшли зразу прохід риби, дали туди правильно корм, підібрали той корм, котрий їй подобався. Ну і відпрацювали, як потрібно було відпрацювати кожній команді. Е, Вважаємо, що лю- люба сильніша команда, ко- котра попала в цей сектор, відловилася в всіх умовах, думаємо так само.
Угу. Ну, не секрет, що ви були на кормі від Пугача, тож е, корм Пугача бачимо, що працює, да, Олексій дуже непоганий.
Да, Корпович.
Скажіть за дистанції, бачили, що ви ловили, ну, на таких дуже, скажімо, що не близьких дистанціях.
Ми, ми постійно сміщалися. Були у нас дистанції сто двадцять дев'ять, сто тридцять два, сто двадцять шість, також були дистанції вісімдесят п'ять, дев'яносто, е, дев'яносто дев'ять, також були дистанції п'ятдесят чотири метри і так далі. По ходу дня просто рибка змінювала свій хід. Ми цей хід піс-, підлаштовувалися під нього, трішки туди підсипали корма і з кожного проходу ловили рибку. Тільки який проход у нас давав паузу, ми зразу переключались на другий прохід. І таким образом виход-, виходило, що кожні півгодини якусь рибу ми тягнули.
Скажіть ще е, про водойму, то що з- це вже ви про минулого року були теж на цьому, е, на цих змаганнях, тільки це було трошки там раніше, да, це було відкриття сезону тут.
Да.
І, ну, як по рибі, як що скажете про водойму взагалі, пару слов там для людей, ті, що.
Ну, водойма дуже змінилася на, на кращий стан, як ми бачимо, е, чудові бесідки з'явилися, е, помости взагалі усюди є. Да, розуміємо, що типу, був спуск води, тому не дуже так комфортно вийшло, але е, в перспективі ну, просто мега уровень.
Угу.
От, по рибі, як ви бачили, теж ми дуже багато приловили риби. Е, у нас сім крупних риб вийшло більше ста десяти кілограмів. Тобто середня вага це шістнадцять плюс виходить по семи крупним рибам. Тобто це реально міцна, потужна риба була. Ось. Е, що ще сказати? Ну, все, в принципі.
Супер. Ну що, м, я думаю, що подытожить дуже інтересно, у вас там і канал є, і відео, і в минулому році всі пам'ятаємо то, що ваші сусіди з двадцять другого сектору тоді е, вони взяли е, біга, да, там за годину, да, і, і витягнули тих, да, і витягнули Якби, блін, велику рибу, то і теж, і теж мали там надію, що воно якби і цей раз майже така сама історія.
<laughs> Big fish. Да. Цього разу так само. <laughs> Це у нас взагалі, да, це у нас взагалі з крючками камбек, тому що на закритті минулого сезону на Аквасіті ми так само за останню добу забрали у них біга. І так вийшло, що на всіх змаганнях вони нам помстилися і забрали у нас біга. От таке буває.
Ну, бачите, да. Ну, це і інтерес, це і спортивне змагання, це спорт, це інтрига, як то кажуть, до останньої хвилини. І, ну що, бажаємо вам ні хвоста, ні луски на ваших наступних змаганнях, та й знов чекаємо на Орлеані, так що приїжджайте.
Обов'язково. Дуже дякую.
Все, дякую вам.